Шановні колеги, сьогодні ми для вас покажемо вам машину Multi-Leader X T, це наш восьмикорпусний плуг, і будемо агрегатувати і налаштовувати з трактором Massey Ferguson вісімдесят сім тридцять сім. Щоб правильно налаштувати нашу навіску, нам потрібно спочатку виставити наші клешні відносно ґрунту в одній площині. Ми беремо наші клешні, виставляємо, щоб вони були в одній плоскості. дев'яносто один, дев'яносто один. Під час роботи з плугом ми повинні вияснити, яка наша колія трактора. Ми бачимо тут метр тридцять вісім. Переходимо в передню частину трактора, а тут сто сорок чотири. Це значить, що все в допусках. Якщо, що правильно пояснити, під час роботи плуга передня задня колія трактора вона повинна бути по внутрішньому борту не більше п'яти сантиметрів різниці. Це дає можливість в роботі трактору впиратися двома колесами в борозну, і тим самим воно буде прямолінійно рухатися трактору і буде прямолінійно тягнути плуга. Це не дасть нам, ну не потрібно буде проводити якихось додаткових маніпуляцій з налаштування самого плуга, так як він уже буде йти паралельно трактору. Тому прошу, давайте проведемо під'єднання плуга до трактора. Мені в цьому допоможе мій колега Володимир. Давай. І заклацуємо наш механізм. Тепер, якщо бачите, ми звільняємо палець, який зараз фіксував башню, і використовуємо його для приєднання до трьох точки трактора. Розшплінтовуємо, вставляємо. Тепер Володимир опускає вниз. Ще, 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 ще. Ще трошки. Досить. Вгору трошки. Підключаємо гідравліку до трактора. Синій маркер на шлангі – це наше колесо. Ми під'єднуємо його до тієї пари, яка зручна оператору. Вверх. Червоний маркер – це переворот плуга. Тепер відкриваємо наші крани. Обережно. Піднімаємо плуг. І тепер закинуємо наші стійки, які використовуються для зберігання нашого плугу.
Коли ми переставляємо саме крайнє положення, це значить, що передплужник встигає скинути масу в борозну і основним корпусом приорати. Якщо середнє положення, це тобто передплужник кидає масу, якщо бачите, часу, поки маса впаде в борозну і основний корпус почне приорювати, менше. І коли ми передплужник зміщаємо максимально близько до корпуса, коли працюємо із великою кількістю рослин, рослинних рештків, цей час стає ще мінімальнішим. Но коли ми їх зміщуємо саме ближче до корпуса, у нас вікно, через яке маса ця повинна пройти, воно стає більше. І це дає можливість масі легше пройти, не забиваючи плуг і не даючи більшого навантаження на сам трактор. Щоб правильно виставити глибину роботи, ми виставляємо її від краю до лота до верхнього краю леміха. Це значить, що леміх працює, тільки передплужник працює своїм лемішком. Тут ми бачимо, у нас встановлено двадцять шість сантиметрів. Тобто це буде значити, що це буде нашим маркером для налаштування плуга в полі. Якщо край поля буде знаходитися на верхньому краю леміха, ми знаємо, що глибина оранки у нас буде двадцять шість сантиметрів. Так само ми виставляємо це на передньому і на задньому корпусі. Як це змінюється? Це змінити дуже просто. Якщо бачите, знімаємо штопорне кільце, звільняємо пальчик і передплужник ми можемо рухати вгору вниз, в залежності від того, що нам потрібно. Так само у нас є три різних положення, які ми можемо встановити: нуль, мінус і плюс. Що це значить? Ми можемо змінювати агресивність передплужника. Якщо бачите, ми можемо ставити більш агресивніше, менш агресивніше і середнє значення. І зараз ми перейдемо трошки в сторону і попробуємо налаштувати цього плуга в полі. Глибина оранки налаштовується за рахунок кліпс під заднім колесом і навіски трактора. Зараз ми на полі це все продемонструємо і покажемо вам. Зараз Володимир починає працювати. Ми зробимо перші два проходи, вони будуть тестовими, пробними, до тих пір, поки плуг не набере свою глибину. І після того ми почнемо проводити додаткові налаштування. Прошу звернути увагу, бачите, чуть-чуть нижче. Тільки що передплужник почав брати масу. Зараз перші два проходи ми зовсім не виконуємо ніяких маніпуляцій, так як можна бачити, борозна вона зразу не ідеальна, немає максимальної глибини.
Зараз під час того, як трактор буде рухатися в нашу сторону, прошу звернути увагу на передні колеса трактора. Чому ми завжди міряємо колію нашого трактора? Якщо звернути увагу, зараз передні колеса вони будуть йти в борозні прямо. Тобто вони не будуть повернуті в сторону борозни або від борозни. Що це значить? Це значить, що трактор обома колесами впирається в борозну. Він її перше, що не рушить, він не топче свій сусідній слід, і тим самим він зменшує опір і зменшує витрату палива. От якщо зараз побачить, колеса стоять максимально рівно. Володимир пускає руль, і трактор ніколи не вискочить з борозни, він завжди, завжди буде рухатися по прямій траєкторії. Бачите, він зовсім не рулює, він пустив руля, і колеса вони максимально йдуть рівно за слідом трактора. Розвернуся. Прошу звернути увагу на фон і як працює плуг. Чому починаємо завжди працювати із третього проходу і проводити якісь маніпуляції з плугом? Якщо зараз подивитися, ви можете бачити, що борозна у нас практично ідеальна. Тобто вона на всю свою ширину, вона пряма і на, є глибина ту, яку ми з вами виставляли. Зараз Володимир повернеться, ми його зупинимо і перевіримо, як виставлена наша глибина і горизонт плуга.
Скажіть йому, хай запаше, стерня горить, там на слідуючий.
Зараз він назад вернеться і запаше. Зараз на хвилинку ми відлучимося. Обирай, стерня горить.
Шок-контент. Прямо під час зйомок підбігає до нас оператор, зупиняє демонстрацію машини, каже: хлопці, загорілась стерня, треба швиденько відорати, щоб далі не горіло.
Там уже на горі горить.
Я.
Це може цей?
Це, мабуть, цей чорт щось з цим.
То що, їбашимо огнетушителями?
А зараз, щоб для того, щоб перевірити рівномірність глибини, ми можемо бачити, як іде наш лемішок на передньому корпусі і як, да, і як іде ремішок на задньому корпусі.
Чуть-чуть нижче надо, да?
Тобто ми бачимо, що він йде в рівень зі мною. Це значить, що тут є наші двадцять шість сантиметрів, так як ми їх і встановлювали. Да. Зараз додатково ми з вами перевіримо, як наш плуг встановлений відносно горизонту. Якщо стати ззаді за плугом, ми можемо бачити, що стойка плуга формує перпендикуляр відносно площини ґрунту. Так само зараз ми вже починаємо дивитися, як зливає наш передній корпус. Якщо бачите, зараз наш корпус зливає, в нас виходить рівномірна, рівномірно земля лежить по полю. Для того, щоб змінити ширину захвату переднього корпусу, або чуть-чуть приглубити зараз треба буде. Щоб змінити ширину захвату першого корпусу, ми потім використовуємо нашу тягу, за рахунок якої ми можемо її як піддвинути, так і задвинути. Під час налаштування ми завжди дивимося за роботою переднього корпуса, і під час того, як оператор їде в нашу сторону, ми йому показуємо і підказуємо, що йому потрібно зробити із навіскою трактора, щоб ми змогли порівняти наш передплужник, лемішок передплужника із площиною поля, тим самим добитися глибини оранки, ту, яку ми насправді задавали. От. Всі ці маніпуляції повинні проходити на робочій швидкості від восьми до дев'яти кілометрів у час.
На що звернути увагу, як він закладає пласт. Тобто ми можемо бачити після його проходу ідеально вирівняне поле. І так само бачите те, що я кажу грудку. Коли ми набрали свою робочу швидкість за рахунок того, що маса довше е, на корпусі, вона формує меншу груду. І це дає нам можливість регулювати розмір грудки під час налаштування самого плуга. Тут, тут установлено. Давайте перше, на що хочу звернути вашу увагу, те, що ми говорили за колію трактора. Зараз дуже гарно видно, що обидва колеса впираються в борозну. І бачите, колесо стоїть рівно, воно не повернуте ні до борозни, ні від борозни. Це значить, що е, одинакова колія трактора по внутрішній частині. Коли ми будемо бачити, що в нас, до прикладу, колія передня буде шире, чим е, задня колія. Коли передня колія буде шире, зараз я просто попрошу Володю. Вов! Вов! У випадку, коли передня колія трактора буде шире, колеса будуть вивертатися постійно в сторону борозни. Коли вони будуть вивертатися в сторону борозни, як ми можемо бачити, частиною колеса він буде топтати свій прохід, він буде запресовувати цю землю, яка вже е, розорена. І тим самим нам потрібно потім більше рухати плуга. Перше, що це змінює тягу, е, вектор тяги самого трактора і тим самим змінює вектор тяги самого плуга. Тим самим нам потрібно його більше розкручувати. І тоді є ймовірність того, що польові дошки, перейдемо далі, і тоді є ймовірність того, що польова дошка не буде щільно прилягати до борозни. Якщо бачимо, тут польова дошка всією площиною прилягає до борозни. Є е, певні такі нюанси, що коли вона або відходить, або підходить, це все налаштування колії трактора. Після того, коли ми провели це налаштування, додатково я вам просто покажу, так як ми це не робили, для налаштування глибини. Прошу звернути увагу, тут стоїть циліндр, на ньому є кліпси. Кліпси ми можемо додавати, можемо їх забирати отсюди.